Дуже вдячний всім, хто сьогодні зміг долучитися до цього першого міжнародного конгресу благодійних організацій, громадських організацій, волонтерського руху, влади, бізнесу. Адже саме в координації і єднанні ми зможемо перемогти нашого ворога.
І світла пам'ять героям.
Дякуємо організаторам за сьогоднішнє запрошення на сьогоднішній захід. Для нас важливо розвивати багатогранне транскордонне міжгалузеве співробітництво навіть у такі непрості часи.
Словацкий и украинский народ являются братским народом, в этом никто ничего не менял. И что Словакия так как помогала, будет помогать Украине во всех, скажем, во всех областях, включая гуманитарную.
Сегодня начинается такая новая эпоха в Закарпатье, это проведение этого форума. Конечно, то, что произошло год назад, я сам до сих пор вспоминаю с ужасом. К сожалению, сложно поверить в то, что такое могло начаться в 21 веке.
Важливість дійсно підкреслена зараз учасниками цього першого міжнародного конгресу з переліку представлених, які беруть безпосередньо офлайн зустріч зараз проходить. Це для нас дуже важливо. Насправді. Насправді ці комунікації третього фронту, якби гуманітарного фронту, вони будуть структуровані, вони будуть консолідовані зусилля навколо перемоги. І тут представлені представники тих південно-східних областей, кому ми саме надавали допомогу. Не ми одні, от в координаційну раду платформи входять один представник, керівник організації. От близько 100 таких керівників організації, вони дехто більше займається цим процесом з 2014 року, дехто менше, дехто більш досвідчений, дехто менш досвідчений. Але докупи ми допомагаємо державі. Кожна організація зможе мати партнерство і зможе мати нові можливості для себе, для діяльності. Ще основним таким якби предметом цього заходу вважаю звіт перед нашими іноземними партнерами, донорами, аби вони не Закінчувалось переконання, що ми все можемо зробити якісно і гармонійно. Тобто ми хочемо, щоб була репутація у кожної організації, і юридична стійкість, і мотивація у наших іноземних партнерів ще збільшувати, нарощувати цю допомогу.
Для міжнародних партнерів, тому що для них це дуже важливо, дуже важливо знати і бачити, і це щодо звітності також, тому що вони завжди хочуть, щоб люди, волонтери на місцях звітували. І я от хотів їм особисто сказати, що ми це все бачимо, їхні потужності, і боюсь зараз когось забути: Словаччина, Румунія, Угорщина, Польща, Німеччина.
Сьогодні присутні гості з різних країн, посли, консули з країн Польщі, Словаччини, Угорщини, країн Кореї. Для нас, а також інші голови громад цілої Закарпатської області і народні депутати Верховної Ради України. Цей форум для нас чим краще? Тим, що ми зможемо обмінятися досвідом, ми послухаємо до нас доречну інформацію, яка потрібна для сьогодення, для нашої громади, ми зможемо обмінятися досвідом і ми зможемо отримати ту інформацію, яка для нас потрібна. Сьогодні в мене запланована зустріч з послом Словаччини та представниками з Великобританії. Будемо говорити з ними щодо надання допомоги для нашої Свалявської територіальної громади і щодо подальшого розвитку і комунікації в нашій громаді і щодо подальшого співробітництва.
To this People's International Congress of Ukraine, which brings together 100 donor agencies, including myself.
Я отримав запрошення на цей конгрес від народного депутата Михайла Лабу. Познайомився дуже багато людьми, які багато досягли, які багато працюють для України. Розказав їм трошки історію нашої лікарні, що ми робили, як ми змінювали. Показали зміни нашої лікарні, відеоролик про нашу лікарню. Ще зустрівся з людьми, які допомагали нам це розвивати. Того сподіваюся, що ці нові зв'язки дозволять працювати на розвиток нашої лікарні ще краще. Ми покажемо ще кращі результати.
Румунська держава здійснила феноменальну роботу, особливо в першій хвилі міграції.
І філософія у нас одна. Наш дім – це Україна.
Зараз присутні на даній платформі багато міжнародних представників, які з нами співпрацюють, і надіємося, що ця співпраця в нас буде продовжуватися.
Моя місія через мистецтво показати любов до своєї країни, значення, показати ті емоції, які я пережив, і донести до людей те, що Україна завжди буде. І кожна робота, ну, один місяць війни, одна робота. Тут 12 робіт, 12 місяців війни.